Чому ми боїмося змін і як навчитися адаптуватись до них? Страх змін – це не про слабкість, це природна реакція психіки на невідоме. Мозок шукає передбачуваність, бо саме вона – відчуття безпеки. Але у світі, що постійно змінюється, стабільність – це ілюзія, і часто вона стає гальмом нашого особистого розвитку. Успіх сьогодні – це не про знання, а про здатність швидко адаптуватися. Той, хто вміє змінюватися, зберігає гнучкість мислення, впевненість у собі і актуальність у професійному середовищі. Той, хто чинить опір змінам, ризикує залишитись позаду у кар'єрі, у стосунках, у власному житті. Що насправді зупиняє нас? Не зміни самі по собі, а внутрішній страх втратити звичайний порядок, статус, впевненість у своїй ролі. Ми боїмося виглядати розгубленими в нових реаліях. Але саме ці моменти найсильніші з точки зору зростання. Важливо зрозуміти, зміни – це не загроза, а шанс. Шанс вийти за межі старого сценарію. Шанс знайти нові джерела енергії, сенсу, реалізації. Шанс побачити себе з нового боку, сильнішого, сміливішого, гнучкішого. Почніть з самого простого. Задайте собі питання, що ці зміни можуть дати особисто мені? Дозвольте собі приймати власні рішення. Прислухайтесь до себе. Не приглушуйте сумніви, визнайте їх і поступово дайте їм трансформуватися у впевненість. Той, хто вміє адаптуватися, ніколи не залежить від зовнішніх обставин. Він сам формує свою реальність. Якщо ви зараз стоїте на порозі важливих змін, напишіть мені в особисті повідомлення. Я запрошую вас на безкоштовну стратегічну сесію, де ми разом подивимось на ваші виклики, як на можливості. Я допоможу вам побачити нові горизонти і рухатись до себе оновленого, впевненого, спокійного та стійкого до будь-яких трансформацій. Пишіть в особисті.